Ми хочемо виразити слова вдячності, шани і поваги нашому доброму спонсору Вадиму Біліченку за надану гуманітарну допомогу у вигляді чотирьох тонн харчових продуктів, які прибули до нас дуже вчасно, необхідні для забезпечення лікувального процесу наших пацієнтів. Грузом, розгрузкою грузу опікувались наші працівники від початку до кінця. Все прийшло в збереженому стані, упаковане відповідно вимог і стандартів, буде застосоване у цільовому напрямку для використання харчування наших пацієнтів. При цьому хочемо також подякувати за сприяння, неодноразове сприяння в наданні гуманітарних вантажів голові районної адміністрації Дмитру Колотієвського. Колотієвському. Я давно його знаю як людину активну, небайдужу, яка піклується про те, щоб допомогти таким закладам, як наш, які опікуються сьогодні лікуванням наших охоронців, наших захисників.
А я хочу подякувати працівникам всім госпіталю, Марії Володимирівні Гнатчук за те, що вони спасають наших хлопців, витягують з того світа. Хочу подякувати вкотре Вадиму Олександровичу Біліченка, керівнику компанії «Галактика» та фірмі-партнеру «Нестле» за надання цього дуже цінного вантажу.